Привіт, мої хороші! Наступний міф. Він заробляв гроші на нас, а жив собі в Німеччині. І чи допомагає Олег Україні? Окрім всієї моєї благодійності, взагалі по житті і допомоги, з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну, я сплачував податки в Україні. Чесно, прозоро, офіційно, до бюджету України за кожну зароблену мою гривню. Не крав гроші, не брав їх в конвертах, не зберігав на офшорах. Я двадцять п'ять років проживаю в Німеччині. Крайні роки, звичайно, працював в Україні, там, де були багато концертів, там, де була моя дорога публіка, де були телевізійні зйомки, фільми, реклами, багато чого. Звичайно, потрібно сплачувати податки в країні, в якій ти працюєш. І це незалежно від того, ти там проживаєш чи ні. Звичайно, в мене є для цього офіційні документи, які підтверджують цей факт. Так що давайте будемо об'єктивними, справедливими, поважати один одного, любити один одного. Я вас дуже-дуже люблю. Бажаю вам щастя, здоров'я, а саме головне – миру. До наступного міфу. Ваш ОлегВинник. Муа!